Друзі, вітаю! Сьогодні 23 квітня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я його керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною в студії Вадим Денисенко, політолог, народний депутат Верховної Ради 8-го скликання. Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю.
І не буду довго тут розігрувати якусь інтригу і сцену, але почну із новини, яка щойно прилетіла до нас із-за кордону. Вона, в принципі, вже майоріла вчора з вечора про те, що фактично Сполучені Штати Америки поки що взяли паузу щодо участі у переговорах у Лондоні. Стало відомо, що очільник Держдепу США не летить, Стів Віткофф, радник, спецпосланець Трампа, не летить туди. І, як пише західна преса, це все відбулося після вчорашньої прес-конференції Зеленського, де він відмовився юридично визнавати Крим за Росію. Ну, принаймні так зараз звучать заголовки західних видань, те, що я передивився. Що, пане Вадиме, стоїть за цією взагалі новиною? Що відбуватиметься в Лондоні, на вашу думку? Чому зараз переговори зірвані, чи вони не зірвані? Чого нам очікувати далі?
Ну, <clears throat> в принципі, ми розуміли з самого початку, що пропозиція, яка була, яку в всякому разі озвучив Wall Street Journal, судячи з усього, вона багато в чому є, відповідає дійсності. Я не знаю, там, чи в деталях вона настільки точна, як це було прописано в пропозиціях Трампа, але головна канва, в принципі, так чи інакше підтверджується вже цілим рядом видань. Вона була неприйнятна для України і вона була неприйнятна для Росії. Що для нас є надважливим, це те, що якби Сполучені Штати Америки сказали, що спочатку ми ведемо переговори із росіянами і пропонуємо їм таку річ, як виведення їхніх військ із лівого берега Херсонської області і американський протекторат на Запорізьку АЕС, від переговорів відмовилася б Російська Федерація. <clears throat> Але, на жаль, в принципі, американці прийняли рішення про те, що спочатку треба розмовляти з українцями, ЄС і британцями.
Я тоді, перепрошую вас, переб'ю. Якраз сьогодні два видання Axios і Telegraph пишуть про те, що погодили з Росією виведення військ з лівобережжя Херсонщини і передачу ЗАЕС під контроль саме американців.
Я не впевнений, що вони погодили. Я ще раз повторюся, я читав те, що сьогодні писав Телеграф, я читав всі ці історії, але я не уявляю собі взагалі моменту, коли виходить Володимир Путін і говорить, що я виводжу війська із Херсонської області і я погоджуюсь на протекторат над Запорізькою атомною електростанцією.
Ні, ну, почекайте, я перепрошую, це інформація. Так.
Тут, насправді, з моєї точки зору, і є головна історія, яку, чесно кажучи, Достатньо серйозно лобіює Російська Федерація. Російська Федерація лобіювала ключовий момент зірвати переговори руками українців. Ну, власне кажучи, ми про це з вами неодноразово говорили. Я це говорив ще там з півроку тому, що вони будуть це робити.
Тобто зараз переговори зірвали росіяни руками Зеленського.
Ну, назвемо, я не можу сказати, що вони зірвані, але багато в чому вони хід цих переговорів зламано. Тобто в даному випадку надламано, точніше, хід цих переговорів, в принципі, ми не розуміємо, по якій траєкторії вони підуть далі і як воно буде розвиватися. І ще раз повторюся, тобто, якби <clears throat> логіка дій була така, як планували, в принципі, я не певний, як погодилися Віткофф, читай Трамп і Путін. Про те, що спочатку ви пропонуєте українцям визнати Крим за Росією, а потім Росія, можливо, погодиться на виведення військ із Херсонської області. Якби логіка була інша, і я на цьому наполягаю, що спочатку Віткофф приїжджає до Путіна і говорить: дорогий Володя, говори, ми виводимо війська із Херсонської області і вводимо протекторат над Енергодаром в обмін на те, що Україна потім, можливо, визнає Крим. Оце, власне кажучи, <clears throat> і в цьому є головна собака порилася, як кажуть росіяни, то от саме отут, по черговості цих дій. Тому ми ніде публічно не чули, щоб росіяни заявляли про те, що вони погодили вивід військ або щось подібне. Вся гра Путіна полягала в тому, що він прекрасно розумів, що ні Україна, ні європейці, ні британці не погодяться на те, що Крим являється частиною Російської Федерації. І тому була запропонована, що спочатку українці публічно роблять таку заяву, а у відповідь потім уже росіяни будуть щось говорити, знаючи наперед, повторюся, знаючи наперед про те, що Україна не погодиться на цю історію. Оце, власне кажучи, от так от <clears throat> можемо проаналізувати те, що відбулося до того. Що буде далі?
Це було, можна уточнити запитання? <clears throat> Ви говорите про це як доконаний факт, що така вимога Україні була. Це ваше судження, чи ви маєте інформацію про те, що...
Судження. Я виходжу з того, що зараз ми читаємо в пресі. Тобто, в даному випадку, звичайно, у мене немає 100% інформації, але те, що Володимир Зеленський вчора зробив цю заяву, напевно, все ж таки десь.
Але я хотів би тут, перепрошую, що вас перебиваю, так, сьогодні хочу побудувати з вами розмову. Буквально кілька <clears throat> тижнів тому речник Міністерства закордонних справ України пан Тихий сказав, що Україні жодного разу офіційно ніхто не висував вимог про визнання юридичне якихось територій за Росію. Тобто такої розмови з Україною не велося ніколи. Окрім того, Держдеп США сказав чітко дуже, що ніхто не вимагатиме від України юридичного визнання території, які окупувала Росія, за Росію. Ніколи. Позиція в цьому плані не змінювалася. Жодної заяви від Білого дому я також особисто не чув. Тим паче ми знаємо, що є Кримська декларація, Помпео Трампа від 18-го року, яка чітко фіксує, що, ну, принаймні за першої каденції Трамп не збирався визнавати за Росію Крим. Тому я, власне, от поточнюю цей момент, наскільки могло бути там, ну, дійсно офіційно таке звернення.
Цілком реально, що воно могло бути, але ще раз повторюся, поки що ми можемо судити виключно по тому, що ми читаємо в пресі.
Угу.
Тому зараз ми будуємо аналіз виключно на непрямих якихось доказах, на непрямих якихось, скажімо так, речах.
Ні, перепрошую, чому не прямих? Ми зараз маємо по факту те, що Держдеп відмовився від участі в переговорах у Лондоні, Віткофф не їде, є повідомлення про те, що очільники закордонних відомств...
Ми можемо здогадуватися, чому вони відмовилися. Ми можемо тільки здогадуватися, чому вони відмовилися.
Прошу? Ні, по факту вони не їдуть. Це ми оце як факт беремо, а далі причину ми розбираємо.
Ні, це факт, але причини ми не знаємо. Тобто причину ми можемо тільки здогадуватися.
Ну, я ж про що кажу, вони не їдуть, а про причини ми говоримо.
Так.
Якщо вони не їдуть, значить є причина. Причина може бути одна – невдоволення позицією, як ви кажете, Путіна і Зеленського щодо того мирного плану, який пропонував Трамп. Чи так я це розумію?
Ну, <clears throat> з того, що ми бачимо, знову ж таки, від Axios, від Телеграфа, від Wall Street Journal, ми можемо тільки реконструювати, або, скажімо так, гіпотетично реконструювати події, як вони відбувалися. От, ну, я вам розказав свою реконструкцію, як я її бачу. Тобто, в даному випадку, все, що робив Путін протягом останнього місяця, він лестив Трампу і він старався не попасти під роздачу. Тобто він старався пропетляти для того, щоб потім зробити все від себе залежне, щоб переговори були зірвані нібито руками України. Хоча я говорив, говорю і буду говорити про те, що він хворий літнім наступом, і він вважає, що цей літній наступ дасть йому дуже багато можливостей. Зараз, насправді, <clears throat> ситуація стоїть на грані зриву переговорів. Як далі будуть розвиватись події, поки що я, чесно кажучи, до кінця не розумію, і тут насправді потрібно мати більше вводних, тому що поки що їх немає. Я думаю, що ми їх побачимо тільки за результатами сьогоднішніх переговорів в Лондоні.
Я хотів би звернути увагу ще в цьому контексті на одну заяву, яка прозвучала вчора від президента України, але вона лунала в медіа не дуже голосно. Зеленський заявив, що дуже не хотів би, щоб Сполучені Штати Америки виходили з переговорного процесу щодо мирного регулювання війни з Росією. Ну, це звучало, звісно, на тлі саме тих невдоволень, які нібито є в пресі і так далі. Я так розумію, як відповідь, можливо, як ви кажете, офіційно, неофіційно американській стороні.
щодо їхніх ініціатив мирних. І він каже наступне: ми би дуже не хотіли, щоб Америка виходила з цієї допомоги, тому що це не тільки про допомогу, це і про розвіддані, і про балістику, про життя. Ну і в принципі, я думаю, що це втрата стратегічного партнера в обличчі України. І каже, тому це дуже небезпечний момент, мені здається, не дуже добрий сигнал, якщо Америка вийде. Ми дуже сподіваємося, що Трамп буде підтримувати Україну, буде тиснути на Росію. Тобто, я так розумію, коли він давав прес-конференцію, він розумів ризики, да, які є для нас. Він каже, я дуже цього не хотів би. Ви говорите, що Путін зміг, да, налагодити контакт із Трампом, за великим рахунком так, і картини, і інше там, знайшов лестощі на його адресу. Ми змогли чи не змогли зараз зберегти на цьому тлі зв'язок із Америкою? Чи він давно втрачений? Там нема чого зберігати.
Я знову ж таки скажу свою точку зору.
Угу.
Я вважаю, що наш контакт із Америкою відбувається за посередництва Британії та цілого ряду різних лідерів Європейського Союзу. Тобто сказати про те, що у нас є налагоджені серйозні, важливі, вагомі стосунки <clears throat> Україна-США в широкому значенні цього слова, не тільки Зеленський Трамп, але й на рівні других осіб, на рівні третіх осіб. В принципі, на жаль, ми можемо сказати, що цього немає. Ми маємо свої стосунки на сьогоднішній момент в вигляді посередництва тих чи інших лідерів Британії та Європейського Союзу. Це, звичайно, є величезною проблемою і це, звичайно, є величезним викликом для нас. <clears throat> Чому? Тому що ми в переговорному трикутнику Україна, США, ЄС, а я неодноразово говорив, що, з моєї точки зору, цей трикутник є набагато важливіший, ніж переговорний трикутник Україна, Росія, США, тому що, з моєї точки зору, після Ріяда стало чітко зрозуміло, останнього Ріяда мається на увазі, що Росія вийшла із переговорного процесу. Так от, <clears throat> ми є частиною переговорного процесу трикутника, точніше, переговорного трикутника Україна, США, ЄС, і тут ми є, скажімо так, в зв'язку з тим, що ми змушені працювати через посередництво, ми маємо дещо ослаблені позиції. І це, звичайно, є достатньо таким складним фактором для нас.
Ми втратили Америку зараз чи ні?
Ні, ну я не люблю таких слів, тобто
Ну чому? Ну, по факту зараз ситуація виглядає доволі тривожно.
ми зараз втратили, ми практично втратили Китай, але ми навіть його ще не втратили. Тому відносно США ще дуже далеко до чогось подібного. Ситуація справді тривожна, але знову ж таки От тут я повинен говорити речі, які можуть бути дуже неприємними для багатьох, але ми не маємо права ображатися на Сполучені Штати Америки.
Ага.
Чому ми не маємо права? Тому що ображатися в політиці, а тим більше в геополітиці, мають право тільки дуже сильні. Якщо ти слабкий, ти не маєш права ображатися. І тут вкрай важливо зробити все від себе залежне, навіть незважаючи на те, що зараз ми будемо переживати, з моєї точки зору, дуже, ну, є висока вірогідність, скажімо так, дуже складні напруження в стосунках із, як мінімум, командою Трампа.
Ага.
І у нас немає просто, на жаль, знову ж таки, з людської точки зору це дуже тяжко, з точки зору творення держави ми просто не маємо права на образи на Сполучені Штати Америки. Тому що хочемо того чи не хочемо, але ми вкрай критично залежні від Сполучених Штатів Америки. І, повторюся, ми не маємо на сьогоднішній момент прямих стосунків, прямих можливостей до переговорів із Сполученими Штатами Америки. У нас немає, на відміну від багатьох інших країн, яких ми любимо, з якими ми любимо все порівнювати, перш за все, маю на увазі Ізраїль. У нас немає всередині того лобі, яке може ламати ситуацію. Тобто в даному випадку, на жаль, ми це я маю на увазі не тільки команда Володимира Зеленського, як зараз багато хто любить говорити, ми не побудували його за всі 30 років незалежності. І якісь елементарні навіть речі, як використання діаспори або створення <clears throat> українського якого-небудь аналітичного центру в Вашингтоні, навіть такі речі за 30 років не були побудовані, на жаль.
Ага. Скажіть, будь ласка, дуже слушно, от на рахунок Європи, я з вами погоджуюсь, що у нас багато контактів через них іде, і добре, що тут ми говоримо дуже правильні речі, я на цьому акцентую, перепрошую, але все-таки підтримую. Ми повинні розуміти, що американці нам не вороги, вороги зовсім з іншого боку, хто б там не очолював Америку. Європа в цій всій історії, в трикутнику Україна, ЄС, Європа, ну бо там і Британія, Сполучені Штати Америки, наскільки вона буде для нас позитивною, конструктивною? Бо, ну, направду зараз ризики погіршення відносин з Білим домом, ну, більш ніж очевидні. Вони дуже серйозні, виклики дуже серйозні, оскільки Зеленський говорив про те, що у Лондоні сьогодні мають говорити про 30-денне перемир'я, більше ні про що. Тобто ні про який мирний план та мова не повинна йти. Європа в цій всій історії, ну, зрозуміло, що війна тепер відкладається на якийсь невизначений термін, вона продовжується, тобто закінчення війни. Наскільки вона нам буде допомагати, наскільки вона буде спроможна нас підтримати в тому, щоб ми там, ну, як мінімум, да, встоювали хоча б на тих рубежах, на яких нині є?
Ну, без США це буде вкрай тяжко. Без США це Неймовірне ослаблення України. Тому наша ключова історія на сьогоднішній момент добитись того, зробити все від себе залежне для того, щоб ми не втратили ту частину допомоги, яку Сполучені Штати Америки надають на сьогоднішній момент. В принципі, європейці будуть, звичайно, це абсолютно підтримувати. Чому? Тому що це для них екзистенційний виклик, і вони, звичайно, розуміють, що <clears throat> такий демарш зі сторони, такий теоретично можливий поки що демарш зі сторони Сполучених Штатів Америки, він різко ослаблює не лише Україну, він різко ослаблює можливості Європи як такої. Тому тут європейці, звичайно, будуть робити все від себе залежне, але також треба пам'ятати про те, що коли ми перед цим говорили про наші лобістські можливості всередині США, давайте не забувати, що в той момент, коли відбулося після все, що відбулося після овального кабінету, коли на 5 днів Україна втратила розвіддані, коли на 5 днів було втрачено там достатньо багато речей, <clears throat> після цього з'явилося цілий ряд заяв, в тому числі від лідерів європейських країн, які сказали про те, що нам не потрібні тоді американська зброя і американські літаки, якщо американці можуть однією кнопкою з Вашингтона все це виключити. Це насправді є великою пересторогою для Трампа і для команди Трампа зі сторони лобістів ВПК, американського ВПК, а це переважно спонсор республіканської партії.
Угу.
Тобто нам є над чим, є з ким працювати і є як працювати. Просто питання в тому, чи готові ми до цієї праці і наскільки ми готові до цієї праці.
Ну, я тут, власне, про Європу, бо ви ж самі щойно говорите, ображатися на сильних не варто. Європа, виходить, образилася на Сполучені Штати Америки після скандалу в овальному кабінеті. Але Європа, виходить, не допрацювала з Україною.
Європа не образилася. Європа вирішила використати цю історію на свою користь і взяла Україну на фронт своїх переговорів із Сполученими Штатами Америки.
Можна я зараз доформую думку свою і продовжимо?
Так. Вибачте.
Але Європа, виходить, не допрацювала з Україною для того, щоб і ми збереглися в цьому контакті, в трикутнику Україна, Європа, США. За великим рахунком, Європа зараз підставила сама себе, не попрацювавши з Україною, не переконавши на той формат плану, який Трамп запропонував. Чи я щось не так розумію?
Ну, в принципі, я до кінця не зрозумів запитання. Тобто Європа не може погодитись на анексію Криму.
Окей.
Європа.
Тоді в мене запитання. Анексія була як точно умовою, чи це просто заяви голосні політичні? Тому що, повернуся до початку, Україну ніхто не примушував визнавати Крим російським юридично.
Тобто ми не маємо відповіді на це питання зараз. Тобто, поки ми бачимо тільки заяви цілого ряду поважних видань.
Угу.
<clears throat> І те, що ці заяви збігаються, наводить на думку про те, що коли це був тільки Wall Street Journal, в принципі, на це можна було дивитись так собі. Коли це повторили іще кілька інших видань, в принципі, поважних видань, це говорить, напевно, що, напевно, все ж таки з великою долею ймовірності така вимога могла існувати.
Так. Угу.
Але іще раз повторюся, поки що ми маємо виключно опосередковані дані, де немає прямих якихось заяв.
Погоджуюсь, да, на 100% це важко зараз розібрати, але принаймні ми пробуємо зараз зрозуміти, що відбувається. І з огляду на ситуацію, яка складається, пане Вадиме, от які ви бачите далі перспективи, враховуючи ту інформацію, яка була опублікована сьогодні в The Telegraph, Axios, оці плани, дуже примітно, що фактично серед ночі російські посадові особи, які дотичні до переговорного процесу, вже на своїх сторінках в різних соціальних мережах публікували повідомлення про те, що переговори зірвані, їх зриває Україна. Ну, принаймні, от дуже яскравим був заголовок у виданні Wall Street Journal, я зараз його наведу. Там пишеться про те, що Зеленський відкидає мирний план США, президент України заявив, що Україна ніколи не визнає російський контроль над Кримом, що є ключовою вимогою Росії. Але в заголовку не говориться про юридичне визнання. Контроль. Якраз про контроль. Це дуже важливий момент. Які наші надалі перспективи? От що ви бачите, якими можуть бути переговорні процеси, позиція Сполучених Штатів Америки, України, ну і так далі, ну і Росії?
Дуже тяжко зараз прогнозувати, тому що насправді дуже багато чого буде залежати від того, з чим приїхав Келлог в Лондон. Він приїхав з ультиматумом, чи він приїхав із <clears throat> пропозицією говорити далі. От, власне кажучи, якщо це ультиматум, значить Сполучені Штати Америки в тому чи іншому форматі виходять із переговорного процесу і переключаються на переговори США і ЄС, де ми будемо частиною цього переговорного процесу. Якщо він приїхав із пропозицією говорити далі, це трошки інший формат. Але, знову ж таки, відповісти на питання, з чим він приїхав, я, на жаль, зараз не можу.
А як Європа себе буде позиціонувати, якщо переговори будуть у форматі США-ЄС?
У Європи є три екзистенційних виклики. Перший – це мита, і що з ними робити.
Угу.
<clears throat> Не треба забувати про те, що протягом останніх 2 тижнів позиція Білого дому змінилася, і план Наварро по 20% митах, по суті, був відкинутий. І зараз з'явилася пропозиція чи то Маска, чи то міністра фінансів, ну, вони спільні, по суті, вони однакові, про те, що потрібно вести переговори з Європою про, по суті, обнулення всіх мит. Європа має достатньо серйозні мита на цілий ряд американських товарів.
Плюс Європа має пообіцяти, що закупить американську зброю там на сотні мільярдів доларів.
Угу.
І у відповідь відбудеться створення, обнулення мит, ну, по суті, створення зони вільної торгівлі, яка об'єднає між собою фактично 50% економіки світу. І це, звичайно, буде дуже серйозна історія. Але поки що, в принципі, це тільки підходи до цих переговорів. Друга екзистенційний виклик – це збереження натівської парасольки над Європою на найближчі як мінімум 8-10 років, поки вони не створять свою армію.
Угу.
І третій, безумовно, глобальний виклик для Європи – це питання України. Україна залишається в топі повістки дня, не на першим місцем, звичайно, через мита, але вона залишається в топі повістки дня на найближчі місяці, так точно. Тому в даному випадку вони є нашим глобальним союзником, але при цьому, ще раз повторюся, нам ні в якому разі не можна посваритися зараз із Сполученими Штатами Америки.
Прекрасно. Мене тішить, що ми треті в цьому порядку денному Європи, на вашу думку, але мені цікаво, а як предметно виглядатиме підтримка Європи України?
Тут не можна сказати, що ми треті. Це насправді
На словах просто вони говорять і все, а далі що? Ну, поговорили про свою, а про наше.
вони дають нам гроші. Давайте не забувати, що вони дають нам гроші.
Скільки?
Вони дають нам достатньо грошей для того, щоб у нас працював бюджет. Плюс, давайте не забувати, що
Ну, у мене деякі інші дані є з приводу того, скільки нам Європа виділяє гроші. Грошей нам недостатньо навіть на цей рік.
ну, дивіться, поки що у нас в бюджеті вони є, далі будуть переговори, далі будуть розмови і так далі.
Угу.
Але гроші вони поки що виділяють. Це перший момент. Другий момент, від них залежать санкції. Тобто без європейців американці не зможуть зняти санкції, тому що той самий Axios писав про те, що там зняття повне санкцій. Без європейців це просто неможливо. <clears throat> Ну, як мінімум, SWIFT, хотів би нагадати, що він залежить від Європи. І є цілий ряд інших речей, але в даному випадку у нас немає інших варіантів. Ну, по суті, хочемо то чи не хочемо, але <clears throat> в світі є, у нас є три варіанти розвитку подій. Або ми рухаємося з Європою і США, або ми рухаємося з Росією, або ми рухаємося з Китаєм.
Угу.
Все, третього варіанта, на жаль, четвертого варіанта немає. І тут, в принципі, я думаю, що відповідь на питання, в якому напрямку нам треба і доведеться рухатись, все, в принципі, тут зрозуміло. Розповіді про те, що ми будемо вибирати свій особливий шлях, це розповіді тих, хто взагалі не розуміє, як розвиваються події в сучасному світі, та й не тільки в сучасному.
Ну, у мене є таке застереження, чи не станемо ми навіть розмінною монетою в історії у переговорах між ЄС та США?
Ну, в принципі, така засторога існує завжди, але тут і залежить все від того, як ми будемо будувати свою дипломатію і як ми будемо або не будемо зацікавлювати <clears throat> інші країни своїми можливостями, своїм потенціалом і так далі.
Угу.
І так далі. Але чи є така загроза, вона існувала завжди.
Ну окей, я розумію, що тема дуже складна. Я сьогодні спеціально не брав якихось інших, бо ну, дійсно це дуже важливо, аби проговорити те, які перспективи нас очікують. Розумію, що справді, пане Вадиме, вихідних даних у нас не так багато, тобто якихось там документів, на які ми могли б спиратися, які там звернення, можливо, були до української влади. Тому дійсно треба дочекатися завершення сьогоднішнього дня в Лондоні, чим це має відбутися, але, ну, як на мене, перспективи вже більш-менш зрозумілі. Переговори зірвані на даному етапі, ми далі вступаємо в якісь технічні моменти, війна триває, а як Європа буде нам допомагати на тлі такого невдоволення США, будемо бачити. З нами був пан Вадим Денисенко. Друзі, підписуйтеся, коментуйте, хто у нас сьогодні дивився, хто не дивився також. Дякую ще раз, що ви з нами були. Ну і обов'язково побачимось знову.
Дякую.